Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Prison Run. Run. <laughs> Так, тут чели вже якісь зайшли. Стоп, а можна скользити, да? Чи ні? Як вони це роблять? Яку <laughs> кнопку? О, на Е, на Е. Ні, ні, ні. Я з вами. Все, <laughs> я вспів. Крутяк. Тільки не я, не я, не я, не я. Фух, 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 фух. Я вообще не вмію бути снайпером. Так, ждіть. Е, Берем це, берем це. І все. Ми вообще непобедимі. Як нас вообще догнать? Ой. Ну замедляє вообще ця кислота жорстко. Ой, забираємо грошики. Поїхали. Так. А, нажми R, щоб скользить, окей. Ой, <laughs> ой, <laughs> що я зробив? <laughs> Що це таке? Валим. Пяу, пяу, пяу. Ой-ой, ой-ой. По нам стріляють. Ой-ой. <laughs> Ой, не попало, не попало. Ой. Ну, ха-ха-ха-ха. Я зараз перший прийду, мабуть. Ні, да я на драбині цій помираю. Ні, блін. Хе-хе-хе-хе-хе. Опасность больше. Йо, нічого себе! Так близько. Ай, <laughs> я подскользнувся. Ой-о. Нет. Я подскользнувся, це капець, йо. Так, так, беремо напої і валимо. Все. Давай, давай. Ой, <laughs> промазала. Все, валим. Я близько, близько, близько. Все, ми зараз виграємо, ми зараз виграємо просто. Ми його зараз залупашимо. Все. Лупашимо його, лупашимо. На, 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 на. Ха-ха-ха, ми його виграли. Капець, снайпером бути вообще важко. Ну, <laughs> а ну цим дуже легко якось. По мені навіть ні разу не попали. Можна щось крутити? Чи ні? А, блін. Валим. Тут якісь чели зайшли. Давайте ще, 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 ще. Ще сьомий, сьомий, давайте. Ура! Нас зараз повністю буде все. Пацани, ура! <laughs> Все, поїхали. Ждем игроков. Капець. Кому вообще це надо? ікс два шанс снайпера. Та се купляє. Блін. Все, давай, да блін. Там, мабуть, чели на телефонах грає, у них довга загрузка. Капець. О, що, хто? Тільки не я, тільки не я. О, вітамін якийсь. Все. Сюда. Е, куда нам е, купляємо?
Так. Ну, якщо це випити, то це вже нас невозможно зловити. Оце капець буде. Ой-ой, то снайпер то вообще жорсткий. Йо. Снайпер вообще якийсь прошка. Ой-ой, по мені чуть не попали. У нього, мабуть, перезарядка була. Да, куда я? <clears throat> Йо, це капець. Ай-яй-яй, чого я не пригаю? Чого я не можу пригати? А, е, ні-ні-ні-ні. Ні, <laughs> снайпер жорсткий. Ні. Блін, купляємо. Давай, я зараз проіграю. Ми на другому левелі, а хтось там вже на третьому. Все, поїхали. А це быстрый зирто. Валим бистріше. А, я мав догнати там п'ятдесят відсотків до бігу додали. Понятно. Все, валим. Йо, та я подскользнувся. Капець. Хі-хі-хі, не попав. Валим. Та блін, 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 давай, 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 давай. Да, да. Ой, йо, нічого себе снайпер. Йо, чел, ти шо? Хе-хе-хе, не попав. Ой, привітики. Ой, йо, прям біля мене. Все, все, уже, уже тут. Ми вже тут, пацани. Ой. Стоп, а як? А, надо на драбину. На, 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 на. На, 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 на. Пацани, б'ємо його. На, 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 на. Нічого себе, нас ще якось питався вбити. Ура! сто доларів. Ура, ха-ха-ха-ха-ха. Там він проіграв. Все, валим. Ну, блін, ну жалко, що крутить колесо не можна. Я сюди, як завжди. Такі чели приєднаються стопудово. Будь ласочка, сюди заходьте. О, сім, все. А, ну чел не вспіли. Все. Ждем. Ого, ничего себе, быстро загрузка у вас. <laughs> А Б, Келі, чо? Блін, йо. То він якийсь, мабуть, жорсткий. Чи ні? Він, мабуть, <laughs> вміє грати за снайпера. То він попадає? Ой, він не попав. <laughs> Добре, що я за цим банером. Ой-ой. О, все, перепригаємо. Сброс? А, а що таке? А що таке? Ми? Значить, я до вас, пацани. Все. А, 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 все. Знову ждем игроков.
Тільки не, не я, не я, не я. Ну, ну звісно. А о, ні, не я. Крутяк. Я думав, буду я. Бо я вже довго не снайпер. Не, не, давай, давай, доб'єм. Все, поїхали. Я быстрый. Я быстрый. О, що це таке? Йо, я злякався. Я думав, мене вже вбили. Йо, тут пили якісь жорсткі. Ой, та блін. Капець валим. Так. Нас десь тут поджидає, мабуть, або він досі на першому поверсі. А, ну да. Ну він вийшов, як завжди. Ні-ні-ні, пацани, я до вас, я до вас, я до вас. Все. Блін. <laughs> Капець, всі снайпери виходять, а я не вийду. <laughs> Блін, я так і знав, що це я. Все. О. Все. Привітики. Йо, та вони жорсткі. Як їх зловити? Йо. На. На, да блін. Напої кінчаться, і ти нічого не будеш, не втікати від мене. Ой-ой, ще один чел. Та блін, він проник. Блін, йо, вони проникають. <laughs> Блін, та йо, я пропустив. Ай. Та йо, як я не попав. На, блін. Та це неможливо з такими цими. Та йо. Капець, пацани. Та йо, вони пригають ще. Тебе вже тут піджидають. На. На. На, блін. Зараз в тебе напої кінчуться. <laughs> Здох. Блін, ні-ні-ні-ні-ні. На. Йо, та він жорсткий. Я їх держу, я їх держу. Йо, ні-ні-ні. А! Ні! Блін. На. Капець. Ай, то він жорсткий, капець. Як я, як в нього попасти? Та йо, капець. А де він? Та йо, капець. Ай, блін. Ні! Він зараз до мене прийде. Де в нього? О, ні.
Ні. Ні. Блін, мене вбили. <laughs> Блін. Фу, фу, блін. Нечесно, да, ну це неможливо якось. Я там хоча б попадав в когось. Але це все одно неможливо просто якось. Як це робити? <clears throat> Давайте сюди. Так. Давай, пацани, заходьте, заходьте. О-о-о. І ще хтось. Все. Ні, да, все, ура, ура, да блін. Хтось вийшов. <laughs> Шість, сім, все. <coughs> Шість із сіми. Валим, давайте. Та я не буду це купляти. Я не хочу бути снайпером. Капець. Так, довго, капець. Ми будемо тікати від цього снайпера. Хто це, хто це, хто це? Фух. І, і, і кури якийсь. <laughs> Так. Так, валим, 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 валим. Скорость сода и прыжок сода. <laughs> Сейчас за приз, э, прыжок сода. Тут якась димова завесу хтось заюзав. А, а, а куди він цілиться? Ми вже тут. Так, перегнали пацана. Валим. Чого він тут вицелює щось? Чел, ти що, капець? Прошка якийсь. Ой, <laughs> блін. Він на телефоні, мабуть, грає, блін. А, на, валим. Быстріше, быстріше. Блін, я пригати не можу. Капець. Валим, я капець який быстрый. Мені треба догнати і п'ятдесят відсотків, щоб догнати. Ой. Опасность пише. Все ж нормально. А це типа ми з тюрми втікаємо. Що це таке вообще? Капець, ми чуть не попали. Йо. Валим, так. Так. Ой-ой. Я думаю, так от можна і все. Поїхали. Money, money, забираємо. Все. Все, біля вертушки вже. Тільки не, па- не впасти. Все. Воу. Він тут, він тут! На, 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 на. Хе-хе-хе, ми виграли його, пацани. Ура! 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 Заключені виграли. Йо. Круто. А на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.